Доброго дня всім, мої друзі. Ми снідаємо зранку. Тільки що дала їм трави. І що? І вона ще не родила. Ой, скільки пилюки літає. Бачите. Ще моя дівка не родила. Я вже не знаю, що це таке. Вже якщо від того безрогого козла, що в мене був сьома, вона вже переносила всі сроки. Ну не може коза 13 днів переносити, слухайте. Ще я такого не бачила. Я не можу поняти, чим далі, тим більше я з нею удивляюся. Ще мені такого не було. Ну ладно, я баран, ну ладно, не вслідкувала. Але по всіх датах і того козла підстраювалася, то вже точно би вона би розкотилася. Ще варіант, що може десь Робін вскочив. Вони тут часто калітки відкривають, виходять. Десь, може, Робін зробив діло. Ну, таке, як ніби кітна. Живіт є, вим'я є, виділення є, все, все є. А козенят то немає, Маліна. Бульбашки то маленький животик. Зараз пару днів вони будуть стоять закриті. І за цього хлопчика. Хлопчик мамин. Мамина красота. Да? Ти моя гордость. <laughs> Поки не випускаю, так треба. Походу, завтра все побачите, чого він не виходить на вулицю. І дівки разом з ним. Дашка теж їсть. Дивіться, який. Ух! Як виточений. Дашунь, їсиш? Все добре? Їж, їж. Вчора ми з Дімою бачили, накосили трави багато. Спеціально, щоб давати їм їсти. О, що лишиться, то підсушу й на сіно буде. Щоб було що. Щоб було чим годувати. Да, дітвора? Тут теж треба буде побілити в козлятнику. Довести все до ума, привести все в порядок. Ти мій сонечко моє, ти мій коханий. І в себе їсть, і в Дашки їсть. Ти такий вредний, Робін? Ти такий хитрий? Да. Ти любиш покушати, да? Любиш покушати, мамин синочок. Їж, їж. Вкусно, кази, да? Їж.
Все, <clears throat> такі у нас новості на сьогодні. Зараз піду, буду кроликів годувати. І може, сьогодні когось із кроликів попарую. А то щось вони засиділися вже трохи. Цю мадам вже можна парувати. О, бачите? Да, мадама моя. Ти, чуїха. <laughs> Все їй цікаво. О, ту спарувати можна, напевно, вже. Да, вони з одного кубла. Дві можна вже парувати. Верхню, що вушного кліща лічили, теж можна на паровку пускати. Що, скільки будуть сидіти, дівки? А, дівки? Що то ви? Засиділися трохи вже. Треба працювати. Цю то не спаруєш, бо то толку не буде. Вона вже парувалася скільки раз. І все одне те саме. Да, дівко? Кожний раз одне те саме. Вона не відгулює і вона не приводить. І її треба убирати. В хату, каже, мене треба забирати, щоб я гралася там, да? Буду домашньою тваринкою. Хатній буду. Пам'ятаєте, колись у мене карамелька була? В хаті жила. От вона любила перегризати шнурі. Деякі шнурі, ну, по ній видно, дивіться, яка вона товста, баба збита, коротше, така, бачите? Товстуха ще та. Товстуха ти моя. Давай. <clears throat> Я тебе боюся, бо ти до мене фиркаєш. Угу. Бачите. Йдемо на рекорд. Ей, чудо риже. Йдемо на рекорд. Скільки кролиця весу набере. Все порозкидала собі тут баришня. Голова. Все в неї валяється, так що сьогодні, дівки, будете ви працювати. Вчора працювала я, сьогодні будете працювати ви. Я вчора як лягла, навіть ноги не чула. О. Ти знов собі нагадила цілу клітку. Як ти так бігом? Вчора тільки поприбирала в тебе. О, а ця все довольна, коли підходиш до неї. Все радіє. <laughs> Добрий ранок. Добрий ранок, моя красота. Ай, цілувала я тебе, да? Ай, поцілували, каже. Все, що це, каже, я така модна? Да, я, каже, така важна персона. Ага.
Чорниш, добрий ранок. Готов невести приймати? М? Попрацюємо сьогодні? А ну, ходи. Ходи, дівчинко, бо якщо тебе не пускати, тримати так само, то ще ти мені зажирієш, як та. Ану, пробуй. Давай. О. Ой так, ми попали вовремя. Ну во. Ще трошки давай. Поки посидьте. Перша садка була. Кроличка в охоті. Бачили, лягла, дупу підняла, спинку витягнула. Кролиця хоче до кроля. І ми попали вчасно. Так що. <laughs> Ось так. А чого ти на неї кричиш, чорниш? Що ти сваришся з нею? Так що буде діло. Може, сюди її переселити зразу? Ні, хай сидить в своїй. Я тут побілю, напевно. Ще гвоздики треба поробити, бачите, щоб закривалося. А тоді вже буду переселяти, поки хай сидить в своїй клітці. Або та рішу зараз, мабуть, з нею вопрос. Піде вона в маточник. Угу. Якраз дві-три кролиці буде покриватися в маточниках. Єсть, єсть. Є, кози, контакт. Попали ми. Хорошо попали. Молодець. Працюй, чорниш, працюй. <laughs> Ну, все. Друзі, добре, буду я далі ними займатися. Вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.